Питати, як краще, щоб я зверталася, на ти чи на ви?
На ти, звісно.
Так, супер. Для початку, можливо, ти можеш розповісти про свої якісь заняття, там, захоплення, чим ти займаєшся, окрім наукової діяльності. Я думаю, це буде надзвичайно цікаво.
Так, окрім наукової діяльності, я захоплююсь графічним дизайном та мистецтвом. Я малюю доволі багато років вже, займаюся як графічним дизайном в діджиталі, так і просто звичайним мистецтвом. Тобто я пишу маслом, гуашшю, ну і всякими іншими матеріалами малюю. Також я люблю подорожувати і думаю, що я люблю готувати теж. Конкретніше випікати всякі різні солодкі речі, типу солодощі. І, ну, мені подобається саме кондитерський відділ готовки.
Це дуже багато різних занять і захоплень. А коли ти вирішила, зрозуміла, що хочеш займатися тими сферами діяльності, у яких реалізовуєшся зараз? Це як і ці ж захоплення, так і наукова діяльність. Як ти зрозуміла, що це твоє?
Ну, якщо казати про творчі захоплення, то мені завжди вони просто подобались навіть з дитинства, і в мене ніколи не було питань навіть, типу, чому вони, тому що мені просто подобається створювати і все те, що пов'язано з, типу, якимось роботою з образами або щось, типу, створювати, малювати. Мені завжди це подобалось, тому що у мене така, мені здається, натура творча і, типу, людина, яка любить створювати, аніж виконувати щось. Тому так. Наука мені сподобалась з тієї самої причини: ти щось нове відкриваєш, ти щось десь ресерчиш, копаєшся в якійсь темі, і ти можеш привнести щось своєю діяльністю.
Як досвід твоєї діяльності, ну, наукової, вплинув на те, що ти потрапила у Ukrainian Global Scholars?
А я думаю, дуже сильно вплинув, тому що там, оскільки UGS вибирає за не тільки там, якими твої оцінки і так далі, обирає за тим, чим ти займаєшся, що ти хочеш, якби в майбутньому. Я розповідала про всі свої проєкти в аплікаційній заявці, особливо про ресерчі. І потім навіть коли спитала у людей, які інтерв'ювали мене, чому ви вибрали, щоб мене взяли, вони сказали, що, типу, конкретно тебе ми взяли, тому що у тебе дуже багато було захоплень, і видно, що ти, типу, їми займаєшся, а такі люди якби потрібні. Тому я думаю, що мій досвід повністю повпливав на те, чому мене взяли в UGS.
Можливо, ти можеш розповісти про проєкти, які ти створювала, деякі, і загалом, що тебе надихає, надихало створювати проєкти для МАН.
Угу. Що надихало? Надихало мене те, що я могла працювати з реальними проблемами, тобто, оскільки більшість якби моїх відомих research ів були з хімії, то я працювала з екологічною проблемою забруднення листя в своєму місті з Кривого Рогу. У нас є пил від залізної руди, тому що у нас видобувна індустрія в місті. От, і що мене надихало? А перше питання я забула, яке ти спитала, можеш, будь ласка, повторити?
Ну, загалом розповісти про проєкти, які ти, можливо, створювала.
Угу. Так, ну, з хімією у мене було два проєкти. Вони були доволі само, якби, ідущими, тому що в першому проєкті я знайшла проблему, проаналізувала те, що листя, яке є в моєму місті, воно є забрудненим важкими металами, тобто продуктами видобувної діяльності, транспортом. А в другому research і я знайшла, якби, як це вирішити. Я якби знайшла такий концепт, як біосурфактанти, тобто це такі молекули, які можуть з поверхні живих якби організмів, і вони самі є живими організмами, забирати ці важкі метали, тобто іони ці, якби всмоктувати їх, і таким чином вони можуть очищати органіку від забруднень. От, це якщо з хімії. Останній мій research з економіки, <clears throat> який я робила в МАНі, це я аналізувала проблему легкої промисловості, знову ж таки, доволі пов'язана з моїм хімічним research ем системи, тому що хімічна промисловість, легка промисловість, яка там робить одяг, більшість речей з пластмаси, більшість речей, в принципі, які ми купляємо там для свого дому і так далі, вона забруднює теж найбільше, одна з найбільших забруднювачів взагалі планети і в Україні теж екосистеми, вона теж забруднює важкими металами і всякими синтетичними сполуками, які є дуже шкідливими, які дуже важко якби їх розчинити, тобто вони залишаються надовго в землі. І в моєму економічному research і я аналізувала, як можна реформувати оцей самий сектор легкої промисловості, щоб вона не наносила стільки шкоди природі і залишалася при своєму великому прибутку, який вона дає наразі.
А можливо, у тебе серед проєктів є якісь, що мають якесь соціальне або феміністичне значення у суспільстві?
Феміністичного, напевно, ні, але соціального так. Знову ж таки, research з економіки і з хімії. Я аналізувала проблеми, які є дуже актуальними, тобто це екологія, забруднення планети транспортом і, ну, якби таким нераціональним ставленням до промисловості, тому що багато промисловості, і я думаю, що в моєму місті теж не дуже сильно піклуються про довкілля, тобто не встановлюються фільтри, немає перевірки там якості, немає перевірки викидів речовин заборонених, які є забороненими, наприклад, законодавством, вони все одно використовуються в промисловості.
Мгм.
Тому я думаю, що да, ці проблеми актуальні для нашого соціуму наразі, навіть при тому, що зараз є найбільш актуальне питання – це війна <clears throat> в Україні конкретно, але для планети це все ще дуже актуально.
Так, це про вирішення дійсно важливих питань і проблем. А також ти брала участь у Genius Olympiad. А як участь у цьому допомогла тобі реалізувати себе у STEM?
Мені дуже сильно вона допомогла, тому що Genius Olympiad мені відкрив після того, як я отримала золото на міжнародному етапі. У нас була можливість опублікуватися в журналі американському. Там треба було дуже багато всього робити і пройти через певні <clears throat> стадії роботи над публікацією. Але це був мій якби перший досвід публікації офіційної в журналі за кордоном. І наразі я маю цю публікацію якби як досягнення. Тому, в принципі, цей конкурс мені дав перший поштовх для того, щоб зрозуміти і відчути, якби, що таке наука за кордоном, і змусити мене там продовжити.
Ти дуже активна людина, займаєшся такою діяльністю науковою. А чи стикалася ти колись із стереотипами щодо дівчат, жінок у науці? І якщо вони були, то як ти з ними справлялася, долала це?
Так, стикалася, але не скажу, що дуже сильно, але в Україні вони досі існують, тому я брала участь у дискусії на INSCIENCE Conference стосовно жінок в науці. Багато в школі навішують іноді ярликів на те, що дівчата мають бути гуманітаріями, типу займатися там літературою, лінгвістикою і так далі. Але насправді дівчата можуть робити і наукові ресерчі, і вже давно доведено, що жінки не мають менше розумових клітин чи щось таке, ніж чоловіки. І якби зараз, якщо є досі стереотипи в вашій школі, або там ком'юніті, або де ще, я б просто порадила не звертати уваги і просто продовжувати те, що там подобається, тому що ці стереотипи є дуже застарілими вже, і вони вже давно спростовані навіть науково, тому люди, що досі так вважають, просто не обізнані, на жаль, і якби я би найбільша боротьба зі стереотипами – це робити те, що якби стигматизовано цими стереотипами.
Ну, порада чудова, я б сказала. Тому до теми хочеться спитати, чи є якась роль у твоїй діяльності фемінізму? Яку роль він міг відіграти?
Я, на жаль, не займаюся феміністичною діяльністю дуже профільно, але ну, можу сказати, що <clears throat> знову ж таки, коли я брала участь в Мані ресерчах, то там було багато хлопців. <clears throat> Може, багатьох це могло б налякати, але ну, я вважаю, знову ж таки, також я є членкиною організації STEM СФ, громадської організації, дуже класна організація, яка популяризує науку серед дівчат. І через цю громадську організацію я також долучалася багато разів до їх всяких івентів. І це якби закріпило і у мені те, що немає взагалі ніякої різниці, там жінка ти чоловік для науки, головне, що ти робиш, і якби і що ти вирішуєш, які проблеми. І якби ця організація мене змусила навіть якби це популяризувати. І я вважаю, що така робота, може, стереотип вже є і застарілим, але важливо доводити далі людям, що, типу, наскільки що дівчата мають займатися наукою, а скільки що всі люди мають бути для цього дотичними, якби, і це не щось складне для ультрарозумних людей. Це просто ще один вид діяльності, який потребує спеціалістів дуже сильно, і його обмеження якоюсь статтю тільки зменшує кількість експертів.
Можливо, ти маєш якихось жінок-науковиць, активісток чи типу того, тих людей, які тебе надихають у твоїй діяльності.
На жаль, я не назву конкретну людину з там світової науки, тому що це доволі складно назвати одну, але якби таким образом для мене стала моя професорка, яка була моєю менторкою з роботи МАН безпосередньо. Вона жінка, і вона займається хімією, і вона ніколи з її вуст там не звучало нічого про ці стереотипи, і вона мене просто заставляла нормалізувати те, що, типу, ти займаєшся наукою, це круто, і більшість в нашій групі людей були дівчатами, там, де я займалася цим ресерчем, тому, якби, <laughs> напевно, моя менторка теж стала доволі такою сильною рольовою моделлю для мене.
<laughs> Напевно, про підтримку і типу того, правда ж?
Так, ну і вона сама жінка в науці дуже багато років.
А ти рецензії з, ну, свої публікації роботи.
Так, це частина публікації наукової роботи, в принципі, і в МАНі, і за кордоном, тому так, звісно, отримувала багато рецензій на свою роботу.
Мені було б цікаво, як, на твою думку, твої досягнення вплинули на громаду, можливо, якось на однолітків і так далі? От те, чим ти займаєшся.
Так. Угу. Однозначно вплинуло, тому що більшість людей знають мене як та дівчинка, що робила research з хімії, та, яка їздила в Америку. І багато людей і дівчат зверталися до мене за порадами. Багато людей, які зустріли на INSCIENCE Conference, підлітки, підходили до мене, там питали поради. Я думаю, що так, звісно, це якби допомогло мені якось повпливати на свою громаду, тобто комусь допомогти і показати приклад, що, типу, все можливо, і для особливо людей, які там з маленьких міст, то я думаю, що багатьом мій приклад міг надихнути на те, щоб піти щось теж робити і не боятися, що там щось не вийде і так далі.
<clears throat> Все-таки, як ти сказала, у науковій сфері багато хлопців, чоловіків. Як, на твою думку, можна мотивувати дівчат досягати якихось таких великих цілей, займатися науковою діяльністю, особливо коли це люди, ну, можливо, з маленьких містечок чи типу того, де, можливо, не мають якихось великих можливостей і так далі?
Я сама якби з промислового міста, де дуже не дуже популярна там наукова діяльність. Як би я мотивувала, це дивитися на це, по-перше, інтернет, тобто дивитися на людей, які це роблять, і, можливо, вступати в університети в більш великих містах, шукати ком'юніті людей, які цим займаються, хоча б онлайн, якщо офлайн такої можливості немає, не слухати стереотипи, які існують в вашому місті, тому що вони будуть просто тягнути вас назад. І просто не обмежуватися якимись конкретними стереотипами, а просто робити те, що подобається, якби, і не звертати уваги те, що там це для тебе чи не для тебе. Головне, найголовніший, я вважаю, штука, яка розіб'є стереотипи, це результативність людей, яких вважають поганими в цьому. Тому що коли ти видаєш результат, вже до тебе питань немає ніяких. Жінка ти в науці, чоловік ти в науці, або ти з маленького чи з великого міста, і чи виходило це в тебе на початку.
Так, це чудово. А все-таки ти дуже активна людина, займаєшся абсолютно різною діяльністю, творчістю, наукою. Як взагалі в тебе виходить підтримувати баланс між цим всім? Навчання, наука, особисте життя і все інше?
Не знаю, типу, <laughs> як сказати, я знаходжу час, тому що я багато планую, але я думаю, зараз у багатьох людей є три такі сфери, і як я все встигаю. Планую, і ніколи у мене немає ніяких періодів, коли я там нічого не роблю, наприклад, тобто все планується і багато речей доводиться робити одночасно, наприклад, там минулого року я писала дві наукові роботи і паралельно там закінчувала останній рік в своїй школі, 11 клас. Це було доволі складно. <clears throat> Але якщо ти хочеш робити більше, то ти маєш вчитися тайм-менеджменту та певній мультизадачності, тому що, на жаль, роблячи тільки одну річ, багато не встигнеш.
Можливо, щодо <laughs> тайм-менеджменту у тебе знайдуться якісь поради <laughs> з особистого досвіду.
<clears throat> Дуже допомагають насправді всякі методи планування, типу планери, якісь. Кожна людина бере собі те, що їй зручно, звісно, і те, що якби підходить під її рутину. Для мене допомагають дуже сильно планер, де я пишу план на кожен день, на місяць, на рік, якісь майлстоуни, тобто великі цілі, якісь маленькі цілі, які там виконуються за тиждень. <clears throat> Також мені допомагають стікери. У мене взагалі планер, і також є типу розклад більш такий стікерний, як дошка. Він мені більш такий довгостроковий, і там я більш брейнштормлю над ідеями того, що я хочу там зробити. В планері більш такі задачі, там, які навіть є іноді там побутовими, наприклад, там, коли в тебе багато всяких штук, тобі, ну, доводиться навіть планувати, наприклад, прибирання. Якщо ти хочеш прибирати, <laughs> наприклад, в домі, то тобі треба закласти певний час на це, тому що це займає багато речей, і, на жаль, побутових речей ти теж нікуди не дінешся. Тому якби я б використовувала щоденний планер, тобто такий більш мілкий, і великий планер, тобто щоб не забувати, що ти хочеш робити на перспективу.
На майбутнє, що ще ти хочеш розвивати, якою ти бачиш свою роль у розвитку науки і загалом суспільства?
Я планую <laughs> багато речей, насправді я ще хочу, звісно, продовжувати свій research в університеті. Багато чого хочу ще протестити, може знайти якісь нові теми, які б я хотіла відкрити. Також не планую кидати свої творчі досягнення, і взагалі в мене є мрія зробити свою виставку або там піти на стажування в якусь дуже круту галерею українську або закордонну. Взагалі, плани на майбутнє далі популяризувати там науку. І також у мене є така якби ідея того, що я можу скомбінувати свої навички творчі і наукові і зробити так, щоб, типу, стати якби людиною, яка зможе популяризувати проєкти різних вчених, якби робити їм просування, тобто або заснувати організацію таку дуже специфічну, яка буде займатися саме популяризацією ресерчів і, можливо, якоїсь їх монетизації, тобто, наприклад, з'єднувати науковців з бізнесменами, що частково вже робить насправді в Україні InScience, громадська організація. Але мені здається, це дуже актуально навіть в світі зараз, тому що науковий сектор і економічний сектор дуже рідко коли пересікаються, тобто науковці завжди топлять за там нові методи, а економісти кажуть, що а як ми це монетизуємо, то це дуже дорого. Тому це насправді причина, чому світ досі не може повністю перейти на альтернативні джерела енергії, тому що це просто дорого. І набагато дешевше все ще спалювати вугілля, ніж там встановлювати багато сонячних панелей або вітрових станцій, або будь-яких інших.
У тебе дуже цікаві і чудові плани, з якими я бажаю успіху і нових досягнень. А чи все-таки у науковій чи загалом будь-якій діяльності ми стикаємося з стереотипами, якимись упередженнями і так далі.
Дякую.
А що для тебе у твоїй діяльності, особливо науковій, може означати фемінізм? Чи, можливо, ти якось втілюєш його ідеї у своєму житті і у своїй роботі?
Я просто вважаю, що стереотип жінки і чоловіки в науці – це дуже старий стереотип, який доведений, що це неправда науково, тобто немає жодного підґрунтя, окрім психологічного, чому це правда. Тому я використовую... У <laughs> мене є одне вирішення для всіх стереотипів – це робити те, що тобі подобається, і не зважати на стереотипи. Тому що, як я і сказала, коли в тебе є результати, вже ніхто не буде звертати увагу, жінка ти чи ти чоловік, всі вже тебе поважають, тому що в тебе є певний результат. Ось так.
Мгм.
На даний момент можна бачити, що все-таки все більше людей, які ламають цю систему, стереотипи і так далі, як ти. Як, на твою думку, зараз змінюється роль жінок в українському суспільстві у різних сферах діяльності? І як ти уявляєш, як це може відбуватися у майбутньому?
Типу, як зараз жінки, типу, як жінки-науковці впливають якби на Україну, ти маєш на увазі?
Ну, якось так можна сказати.
Жінок, насправді, зараз науковиць набагато більше, ніж чоловіків через війну, по-перше. По-друге, коли я була, наприклад, на INSCIENCE Conference, я брала участь в панелі дискусії з різними науковицями з різних сфер. Я хочу сказати, що, напевно, в Україні доволі багато жінок-науковиць, і вони всі розуміють, що вони можуть бути трошки <laughs> стигматизовані, коротше, англійський відповідник швидше у мене проходить. І якби вони показують доволі класний приклад, і я вважаю, що їх потрібно більше просувати, показувати людям, особливо старшому поколінню, щоб знову ж таки вже покласти край цим стереотипам, щоб батьки не нав'язували своїм дітям це, показувати це молоді, тому що навіть, мені здається, тих же самих манівців буде надихати, коли бачиш, що там жінки в більшості своїй займаються науковою діяльністю, і зараз так і є в Україні через, по-перше, статистику війни, і це ще більше посилює те, що цей стереотип має вже давно відійти в минуле. Тому якби я просто більше популяризувала науковиць саме, які досягли результатів, тому що їх насправді дуже багато, але, як правило, науковці не дуже люблять там себе якось виставляти, тому просто було б круто знати більше про діяльність українських науковців загалом.
Дуже цікаво було послухати про твій особистий досвід, твою діяльність і також твої думки щодо важливих тем. Я вдячна тобі за нашу невеличку зустріч, за відповіді на питання. Було дуже приємно поспілкуватися, і я думаю, що ми можемо завершувати зустріч.
Так, дуже дякую тобі за запрошення.